Американські машини спецназу служать в українських силах спеціальних операцій. Шостий полк рейнджерів С С О опублікував фото, де помічено унікальний легкий автомобіль для маневрених завдань, але його не було озвучено у жодних пакетах допомоги від С Ш А. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Flyer.
Це ідеальний засіб для рейдових дій.
Розробку компанії Flyer профінансувала всесвітньо відома американська оборонна компанія General Dynamics. Машину ж замовили американське С С О як заміну «Хаммерам». Основною вимогою спецпризначенців до флаєрів, окрім маневреності та швидкості, була можливість швидкого транспортування. Машина важить трохи більше двох тонн.
Головне питання, яке, ну, вирішували конструктори, це забезпечення аеромобільності, тобто можливості перевезення гелікоптерами Чинук всередині вантажної кабіни. Флаєр цей влазить і, і в Чинук, і в Оспрі, оцей конвертоплан. От, Black Hawk може перевозити тільки на зовнішній підвісці, там уже зрозуміло, що не поміщається. Ну, не кажучи вже про усі більші там військово-транспортні літаки, куди він поміщається.
Теоретично ці машини можуть транспортувати і наші Мі вісім із зовнішнім закріпленням, але такі операції в російсько-українській війні зазвичай не проводять. Зрештою, ми воюємо на своїй території.
Це типова машина для сил спеціальних операцій із доволі спрощеною конструкцією кузова, причому з потужними такими каркасом, який захищає від перекидання, від ударів і так далі. І при цьому всьому комплектується різним спеціальним обладнанням, озброєнням. Ставилось завдання там серед іншого забезпечити можливість кругового обстрілу без е, участі турелі. Там є і турель на горі машини, але крім того, по периметру там чотири чи п'ять точок для монтажу озброєння передбачені.
Дволітровий турбодизель потужністю в сто дев'яносто п'ять кінських сил розганяє цю машину до ста двадцяти кілометрів на годину. Запас ходу по шосе вісімсот кілометрів. Всього сили спеціальних операцій С Ш А отримали понад півтори тисячі таких машин. Але флаєри бувають різних версій.
Вміщає в стандартному варіанті для сил спеціальних операцій американських шість-сім бійців, але от в тій конфігурації, яку передали нам, наскільки можна судити з тієї одної фотографії, бо тільки спереду вона сфотографована, це не ССОшна конфігурація, це конфігурація для американських сухопутних військ. Вони десь кілька сот таких машин купили як проміжне рішення. Вони простіші, простіші порівняно з ССОшними, але можуть перевозити більше до дев'яти осіб.
Флаєр взагалі виглядає як модульна конструкція. У різних версіях заточений під окремі завдання. Є покращене бронювання, на нього встановлюють кулемети різних калібрів, також сорокаміліметровий гранатомет чи протитанкові комплекси. Зокрема, машину підлаштовують і для евакуації п'яти поранених бійців на ношах. В українській версії він мобільно перевозить дев'ять спецпризначенців.
На фотографії, де вона засвітилася, це полк рейнджерів. Якраз для таких завдань вона і підходить для рейдових дій, для е, мобільних операцій. Причому, ну, рейнджери за визначенням це все-таки спецназ, да, сили спеціальних операцій, але порівняно із традиційними підрозділами спеціальних операцій вони важчі, вони мають свою бронетехніку і ось такі, власне, транспортні засоби. Тобто це ідеальний засіб для рейдових дій.
Але виникає питання. Так, машина маневрена, втім немає відповідного захисту для протидії ворожим еф пі ві-дронам, які зараз наносять основне вогневе ураження по бронетехніці та транспорту.
Почнемо навішувати решітки, знизиться мобільність, знизиться прохідність, наприклад, по лісових дорогах, бо це все буде чіплятися. От, тобто, вочевидь, якщо ця машина використовуватиметься, власне, в С С О, а не в лінійних, скажімо так, підрозділах, то нічим особливо її захищати не будуть. Ну, ясно, що станцію глушилку там поставити, поставити можна. Посилення захищеності тут входить в суперечність із вимогою мобільності.
Невідомо, яка кількість таких машин в наших підрозділах С С О або ж в інших. Невідомо і на яких ще версіях флаєрів воюють українські військові. Але це унікальний випадок, оскільки флаєри, окрім С Ш А, більш ніде не поширені, лише декілька десятків в Італії та Ізраїлю.